Господи Всемогутній, Ти є світло, що розганяє темряву. Ти є життя, що долає смерть. Ти є істина, що викриває неправду. Перед Тобою схиляюся в покорі та любові. О Господи, обмий мене силою Твоєї благодаті. Захисти мене від усякої темної сили, від усякого підступу лукавого, від злих думок і спокус, які намагаються затьмарити серце моє. Всемогутній Отче, огорни мене і мою родину Твоїм щитом. Хай жодна отрута ненависті, жодне прокляття і жодна зла думка не зможуть торкнутися нас. Господи Ісусе Христе, Ти розірвав кайдани темряви. Будь моїм визволителем від усього злого. Нехай сила Твоєї крові очистить мене, мою домівку і все, що мене оточує. Святий Духу, Ти утішитель і захисник. Наповни мене мудрістю, наповни серце моє миром і радістю, щоб зло не мало жодної влади наді мною. Господи, відверни від мене людей лукавих, тих, хто чинить несправедливість, тих, хто сіє розбрат і ненависть. Даруй моїм очам здатність бачити істину і серце, щоб прощати, аби не допустити злості в самому собі. Господи, благослови мій шлях, мої справи, мої слова. Нехай вони служать лише добру, щоб зло не знайшло дверей до моєї душі. Я визнаю, тільки Ти є Господь і Спаситель, тільки Ти є моя твердиня і захист. У Тобі я знаходжу силу, у Тобі я знаходжу спокій, у Тобі я знаходжу перемогу. Дякую Тобі, Господи, бо Ти чуєш мою молитву. Дякую Тобі, бо Ти завжди поруч. Віддаю Тобі своє життя, свою душу і все своє єство. Нехай же темрява відступить, нехай зло буде переможене, нехай світло Твоє засяє в мені і через мене у світі. Бо Тобі належить уся слава, честь і поклоніння нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.